Привіт, мої любі! Рада знову вас вітати. Це я, Оксана. Дітки, незабаром в нас буде свято. День Святого Валентина або День усіх закоханих. В цей день прийнято казати слова любові тим, кого ти кохаєш, та робити приємні маленькі сюрпризи. Наприклад, можна подарувати листівку, валентинку. Вони бувають дуже різні, і великі, і маленькі. Тож сьогодні я хочу запропонувати вам також зробити валентинку, яку потім можна подарувати тим, кого любиш. Ну, якщо ви готові, тоді ми розпочинаємо. Ну що, зараз я розкажу, що необхідно підготувати. Аркуш картону будь-якого кольору, вирізані серденька з кольорового паперу великого розміру і маленького розміру, підставка або клейонка, серветочка, клей олівець та фломастери або маркери. Ну що, починаємо робити. Для початку роботи нам необхідно взяти серденька і потрібно скласти їх навпіл. Далі необхідно викласти. З цих серденьок я буду формувати метеликів. Ось так. І ось так. Один метелик та інший метелик. Ось після того, як ми виклали, можемо наклеювати. Як наклеювати? Беремо серденько, перегортаємо і наносимо клей лише на ось цю серединку, на лінію згину. Прикладаємо на те місце, де ми наклеювали. Так само інше маленьке серденько. Наносимо клей і приклеюємо. Готово. Тепер інше серденько. Так само наклеїмо. Все.
Готово. Якщо потрібно, притискаємо і витираємо залишки клею. Наші метелики готові. Далі необхідно намалювати голівку метелику та вусики. Ось вже наша листівка майже готова. За бажанням ви можете прикрасити свою листівку, намалювати ще серденька. Або можете просто намалювати сонечко. Поставити крапочки, прикрасити так, як ви забажаєте, на свій смак. Ось моя листівочка Валентинка з закоханими метеликами готова. Ну ось і все, діти. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво і ви зробили неймовірні валентинки, які потім подаруєте. А я хочу вам сказати до зустрічі, мої любі, і бувайте!